Гуцулко, я приготував тобі сюрприз. Передаю його. Зараз тобі.
Ось магія телебачення, і цей сюрприз уже у нашій студії.
Твій люблячий Лемко хоче взяти тебе за жону. Як ти до того ставишся?
Ще одна магія телебачення просив Юра передати і букет.
Марина, водичка.
Не весільний, правда, ще, але ми сподіваємося, що весільний буде не менш красивий. Тому ми тобі передаємо. Це величезна відповідальність у нас з Ніною в такий особливий день. Але ми не знаємо, чи так, чи ні.
Марина, головне слово. Так, головне слово.
Де ти є? Вийди десь, будь ласка. Скажи, що ти десь тут.
Сонечко, я тут. Я завжди з тобою.
Я тебе люблю дуже.
Я тебе теж кицю.
Так чи ні, Марино, ми вже всі сплакались.
Всі телеглядачі зараз носовички дістали і не знають відповіді.
Та хто б його мені вдівати має?
Надягни сама, а я приїду.
Все сама, все сама, поки тебе нема.
Підходить?
Мені все з тобою підходить.
Ти мій метеорит.
Я тебе люблю.
То це означає,
Кохаю тебе.